Не сидіти вдома, ховаючи свої поранення, а продовжувати жити і займатися спортом. Пацієнти першого добровольчого хірургічного шпиталю відвідали тренування національної збірної Ігор Нескорених. Її учасники – воїни, які і самі отримали травми на війні. Як відбувалася зустріч, розкаже наша Тетяна Дадак.
Не треба опускати руки там і переживати про те, що а як я буду далі жити, бо знаєте, ну я не знаю, як у вас, але у мене було таке, що там батьки там, чи якісь там бабусі такі, а як же ж ти будеш далі, а що ж ти, це така це жаль. Та то все, коротше, фігня. Ну, нормально все відновитесь і будете ходити. Просто, може, будуть деякі ці складнощі там, в деяких нюансах, але все з часом. Ну, тобто, все з часом. Я як тільки став на протез, то міг пройти там 50 метрів сразу, да? А ось недавно я 15 кілометрів по горах улупив.
Ділилися власними історіями, давали поради та розповідали про адаптивні види спорту. Таким чином, учасники бойових дій мотивували побратимів не здаватися після поранення. У міжнародній події з адаптивних видів спорту «Ігри нескорених» беруть участь військові з різними пораненнями і травмами. Цьогоріч українська команда складається з 33 чоловіків та 2 жінок.
Це не тільки про спорт, це про спільноту однодумців, яких об'єднує жага до життя, де вони мотивують один одного, одна одну, діляться досвідом. Ну, мені здається, що це типу реально надає людям крила, вони знову знаходять в собі сили, мотивації рухатися далі.
Віктор Дикий на війні втратив обидві ноги. Завдяки підтримці рідних ветеран не замкнувся у собі, а почав займатися адаптивними видами спорту. А згодом Віктору запропонували взяти участь у відборі до збірної Ігор Нескорених.
Я думаю, куди мені, ну, ніг немає, думаю, блін, що я можу там не бігати, я до цього займався бігом, і марафони бігав, все це, і думаю, ну що я можу там показати в цих змаганнях. А потім мені сказали, попробуй хоч з лука постріляти. Я думаю, ну так, 3 рази приймав участь, а з лука не стріляв, хоч з лука постріляю. І коли я цей раз приїхав в цьому році, ну в тому році вже в 24-му на відбіркові ці змагання, і з лука мені зайшов, і лук так чудово зайшов. І зайшло баскетбол на кріслах колісних, регбі, волейбол. І зараз я вже в збірній, для мене це взагалі вже супер.
У Дениса невидиме поранення – перелом хребта. Розповідає, під час реабілітації ніхто з медиків не брався за його відновлення.
Казали, в тебе перелом хребта, типу, що там, сідай на крути на велику, педалі і все, типу, тобі нічого не можна. Ну, я думаю, якщо мені нічого не можна, то я должен сидіти собі вдома, типу, плакати і щадити себе. Ні, я пішов займатися сам собі в спортзал, почав займатися, і займався, займався, потім попробував це волейбол, баскетбол. Мені потім сказали, є така Invictus, в тебе все виходить, ти молодець, типу, попробуй запишись, там багато видів спорту, попробуй себе.
Я записався, попробував і потім, оказується, ще й пройшов. Але я записувався не для того, щоб кудись їхати, якісь там, а просто для себе попробувати ці види спорту, яких в житті я не пробував. Після поранення їх можна було реально попробувати.
Серед тих, хто уважно слухає розповіді ветеранів, пацієнт шпиталю Ігор Сорочинський.
Мотивації хлопці додали такої емоційної. На 1000% я задоволений цією зустрічю. Бо дійсно хлопці хороші, молодці, таки стараються допомагати один одному. Чим більше зустрічей, людина себе десь знайде і себе в будь-якому випадку, в будь-якому виді спорту.
Мотивуючі зустрічі із військовими, які вже пройшли шлях лікування і реабілітації, у шпиталі намагаються організовувати якомога частіше, каже психологиня Анна Галущак.
Є у поранених можливість побачити військових, які також були поранені, отримали важкі поранення різні, і які змогли адаптуватися, які займаються спортом, приймають участь в міжнародних змаганнях. І це такий дуже вагомий фактор, тому що хтось, може, захоче якраз спробувати професійно себе в спорті. Для когось просто це буде натхненням, що навіть з пораненням можна продовжувати займатися спортом, бо це для багатьох військових, вони кажуть, що це була улюблена справа, але тепер там не знаю взагалі, чи зможу, і ось вони бачать, що так, це цілком реально.
Зимові ігри нескорених відбудуться з 8 до 16 лютого у Ванкувері, а згодом розпочнеться новий відбір для ветеранів.